Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як ми будемо пробувати перший рік вирощувати цукрову кукурудзу. Робимо з братом, викладаємо такі дуги. О, дуги викладаємо ми під нитку, натягуємо і туди ось всередину вкладаємо. Раз, два. Міжраддя буде між радками так цими, як де дуги 70 см, тут де дуги розкладаємо, то 70 см, ну кукуруза буде ширина радок від радка 50 см. Зараз наче погода пише тепло, то ми наче не думаємо накривати її плівкою. Ну це ми в екстреному случаї робимо, щоб у нас були дуги розкладені. Тоді тільки плівку достали і накрили, як десь мороз буде. Дуги ми нарізали з верби молодої. Вона гнеться, деяка ламається. Тут взагалі ось радок дуги з горіха. От, і це з верби запихаю. Пленка у нас буде 1,5 метра ширина. А дуги ми нарізали по 1,70 м, запихаємо по 20 см з кожної сторони. Брат воно намічає по 20 см, щоб я запихав. О, і зараз покажемо. Як ми це бачите? Лопнуло, так ми її лишили, а це ось поломані, я скидав. От, і це такі справи. Сьогодні у нас яке це? 12 квітня на сьогоднішній день. Зараз брат втримає телефона. Бачите, як я розкладаю дуги.
Ой, диви. У нас метр 70, да?
Да.
Ми з двох сторін по 20.
Да.
Це мінус 40 сантиметрів.
Да.
І 130.
Да.
Що ти кажеш 130?
Пленка метр 50.
Це нормально.
Що? Ні, воно ж треба ще ж присипати по боках по 10 сантиметрів. Пішли, я позніму.
Що?
Так, ось я тако запхаю дуги, то тільки раз 20 сантиметрів. Хоп, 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 легенько, щоб не поламати. І тут хватить. Єсть. Следующу взяв. По через 2 метра кожна дуга. Опа. Есть.
Де м'якше, де твердіше. О. Бачите, тут не хоче входити до кінця. Треба вирвати. О, пішла. Дальше пішли. Ще раз. Оп. Так, патичка взяти. І кот. Бо бачите, земля м'яка, прямо вийшла. Опа. Есть. Бачите? Не пішов. Так. Есть. Все. Так, виклали вже всі дуги ми. Тут ось радок коло складу вийшов. І там за складом щось 10 рядків по 20 метрів. Та й це такі справи. Бачите, так вони, звісно, не ідеально вигнуті, так якби композитна арматура лягла. Все одно це вони у нас для екстреного случаю. Десь мороз покаже, скоренько пленку накинути. І все. Такий красивий фон вийшов. Завтра десь плануємо з братом висаджувати. Я зварив якогось пістолета для висадки касетної розсади. Не знаю, чи буде щось таке, в мене ліпак, звісно, получився. Ще й другий раз в своєму житті я сваркою варив, то там дірок напалив, там пришмаркав, ну щось воно вийшло. Побачу, що воно вийде. Всім добрий вечір. Почали ми з братом висаджувати нашу солодку кукурудзу. Висадили вже раз, два, три, чотири, п'ять, шостий радок садимо. О, це так у нас виходить. Це тут ось Фіона пішла у нас ход. А там вже ми Роттердам почали садити.
Коротше, отак полів зробили капельниці дуже. Включили на ці рядки, що сьогодні засадимо. Начали спочатку на півчаса, воно ще не садили, протекло перших три рядка, потім садили, додавали. Ага. Коротше, не знаю, на що покласти бочку. Каже, тато пригнав прицепа тракторного, це із газона зроблений. Поклали бочку, але вже включається вода. О, вже кончилась. То від ранку кожних півчаса включаємо скважину. Десь так воно по 300 літрів, якщо кожних півчаса включати. Перший раз викачало воно 400 літрів, як завжди, скважини. І тепер так. О, попросили сусідів, щоб через їхній город там воно синю шлангу тако провели по сітці в них. І тут по заборові в них провели, попросили. Та й це садимо. О, зробив я таку приблуду, щоб садити. Побачив в інтернеті, вона скільки 2200 стоїть. Чи є дешевші. Коротше, пару часов. О, другий раз в своєму житті варив, дюрок понапалював. Ну, коротше, я до кучі його зварив, то вже воно майже 6 рядків посадило. То де-не-де не присипали грудка по грудка, то руками поправили чи що. Та й це воно так виходить. Та й це такі справи поки. Дякую. Так, підписники, отак витягую. Котьки хоп, хоп. Майже вся виходить добре. Деяка не виходить тако з другої сторони за ячейку. Коротше, так садимо. Це приблуда. Тако тільки. Хопа. Взяв, кинув. Пам. Хопа. Взяв. Кинув. Пам. Хопа. Тут, бачите, де не присипало, досипав. О, і це так воно садиться. Бачите, де мокре, де вже вода мокра прийшла, воно не виходить, треба руками. О, так, не кинув кукурузину.
Десь приблизно стараємося між кукурузою дотримувати 25 сантиметрів. О. І це, коротше, такі справи на сьогоднішній. О, і ще 25 сантиметрів одна між одною, і тако, бачите, та тако і ця поміж неї. О, тепер, бачите, це сьогоднішній день 22, наче березня ми висаджували. Сьогодні у нас 14 квітня, якщо я не помиляюсь. Да, 14 квітня, неділя. Це у нас 22 березня по 14 квітня. Має такий вигляд наша розсада солодкої кукурудзи. Ось все. Тут Фіона. О, такий вигляд має Фіона. Приблизно однакова розсада. Вона якась така, наче в касетах, а як посадив, вона менша якась. Ну, туди більша є. Різна. Не дуже однакова розсада. Ну, що по схожості, дико приблизно подивіться. Бачите, пуста, тут пуста, тому пуста. О, все пусті полишались. О, і це така схожа. Ну, більш менше, якраз на те, що розраховували приблизно, то й пішло. Ну, їх в пачках було більше насіння там. В одній на 100 насіння, на одній щось на 80 насіння було більше. Так, всім дякую за увагу. Буду завершувати на цьому наше своє відео, бо треба садити. Досаджуємо цукрову кукурудзу день-два. Дивіться, яка кукурудзка. Така, як треба. Коріння яке. Менше. Так, так у нас виходить. Ще цього половинка радка, радок. І ще цей радок лишився. От воно вже все висаджено. Завтра, сьогодні на обід дощик якраз. Більше промочило, тут вже попромочувало. До кукурузи подоставало. Тут теж, як бачите, порозтікалася вода. Зараз капля виключена. Тато заправляє оприскувач на вечір, щоб нагрілася вода. І це такі справи. Де тато кропити пшеничку? Бо вже буряни капець ростуть. Так, все, погнали ми садити. Так, кукурузка вже у нас висаджена, поливається. Все як має бути. Тут вже вчора, то що вчора, тут вже вода розійшлася.
О, а це тільки ввечері вчора включили, ввечері куб виляли. І вже від сьогодні від ранку куб пішов, але на це воно то і брало воду. От і так воно має вигляд. Взяв пилку нарізати. Треба нарізати 22 колика, щоб на краях було за що пленку натягувати. Дядько, бочка у нас в прицепі стоїть. Там 200 з чимось літрів є. От і це такі справи.